Проблеми Мудрика можуть бути навіть серйознішими, ніж здається. Про знайдений в організмі українця мельдоній чули, мабуть, вже всі. В найгіршому разі Михайлу загрожує 4 роки дискваліфікації. Але, як показує приклад Поля Погба, скоротити термін можна більш ніж удвічі. От тільки для Мудрика відсторонення від гри може стати лише частиною проблеми. Британська спортивна юристка Кетрін Фершоу розповіла, що Челсі цілком може розірвати контракт з українцем, що чинний до 2031 року. Ба більше, у лондонців можуть бути непогані шанси відсудити частину заплачених Шахтарю грошей за трансфер, а це 70 мільйонів євро. Крім того, Челсі може розглядати варіант подати до суду ще й на УАФ, адже позитивну допінг-пробу у Михайла взяли після матчів збірної України. У таборі синьо-жовтих на Вінгера, схоже, ніхто не сердиться. Так, Сергій Ребров розповів, що вже встиг поспілкуватися з Мудриком, а федерація підтримуватиме і боротиметься за футболіста. А от сам Михайло вирішив трохи відволіктися від проблем. Вінгера помітили у Саудівській Аравії, де він, вочевидь, вирішив підтримати Олександра Усика у поєдинку проти Тайсона Ф'юрі. Головне, аби не пригощав нічим.